Серія Platinum – це неперевершений тандем найсучасніших матеріалів з прогресивною технологією виробництва. Найдосконаліші моделі забезпечують не лише відчуття повного комфорту, але й гарантують максимально здоровий відпочинок. Представляємо вашій увазі Platinum Comfort. Основу елітного та високоортопедичного матрацу середньої жорсткості Platinum Comfort складає перфорований моноблок з високоеластичного пінополіуретану HiFoam Bio. Високоеластичний пінополіуретан HiFoam Bio уявляє собою систему різних за розміром комірок, кожна з яких автономно реагує на навантаження відповідно до свого розміру, що максимально точно розподіляє масу тіла людини. Марки пінополіуретану вироблені за технологією HiFoam Bio, це екологічно чисті антиалергенні матеріали, вироблені з сировини рослинного походження, які ефективно розподіляють навантаження завдяки комірчастій структурі, що дозволяє вільно циркулювати повітрю всередині виробу. Складна п'ятизональна перфорація матрацу забезпечує додатковий розподіл тиску по зонах матрацу та створює додатковий повітряобмін. Тандем висококомфортної піни та оригінальної перфорації дозволили створити матрац з надзвичайними ортопедичними властивостями, що доказано спеціалізованими медичними установами. Чохол високоякісної тканини з натурального в'язаного жакарду з додаванням волокон срібла дуже комфортний та витривалий до будь-яких навантажень впродовж багатьох років. Висота 20 см, рекомендована вага 150 кг.